Мукачівська громада братиме участь у експериментальному проєкті у взаємодії між громадами для подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, зокрема шляхом затвердження меморандуму з Сумською громадою.
Даної громади у складі голови та керуючого справами була присутня тут у нас в Мукачівській.
З цього питання депутати розпочали шістдесят дев'яту сесію Мукачівської міської ради.
У нас відбулася онлайн-зустріч, під час якої було зазначено, що, по суті, місто Суми потребує всебічної допомоги. Це не лише фінанси, це і підтримка внутрішньо переміщених осіб, це допомога в релокації бізнесу з території Сум, установ, організацій, в тому числі культурної, освітньої сфери на території Мукачівської міської громади. Текст меморандуму, який пропонується, є типовим, він затверджений даною постановою Кабінету міністрів України. І, по суті, ми ті заходи, які там передбачені, не передбачають взяття, взяття нами на себе зобов'язань будь-якого фінансового характеру.
двадцять п'ять місцевих обранців зібралися в сесійній залі, аби розглянути понад шістдесят питань порядку денного. Серед фінансового блоку – зміни до програми бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
У вигляді субвенцій з державного бюджету пропонується додатково спрямувати управлінню освіти, культури, молоді та спорту дванадцять мільйонів сто тисяч шістсот гривень для забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За рахунок перевиконання дохідної частини як по загальному та по спеціальному фондах бюджету пропонується передати кошти у вигляді іншої субвенції до обласного бюджету Закарпатської області в сумі сімдесят чотири тисячі гривень за напрямком спрямування співфінансування компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення та до бюджету Сіверської міської територіальної громади Бахмутського району Донецької області з метою поповнення місцевого матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в розмірі півтора мільйона гривень.
Підтримку отримають і військові частини. Зокрема, одноголосним рішенням народні обранці виділили кошти для закупівлі Б П Л А та комплектуючих до них.
По військовій частині А сорок сім чотирнадцять пропонується затвердити загальний обсяг фінансування в рамках цієї програми в сумі два мільйона сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень на придбання автомобіля. Це було звернення командира військової частини для забезпечення їх підрозділу відповідною спеціалізованою автомобільною технікою, яка була знищена в боях. Це теж нова програма по військовій частині тридцять вісімнадцять Національної гвардії України. Це бригада «Рубіж». Пропонується затвердити фінансування в сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень для проведення ними закупівлі безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них.
Розглянули чималий блок питань щодо врегулювання земельних відносин та покращення благоустрою. Так, у Мукачеві реконструюватимуть частину дамби на набережній річки Латориця.
Вносимо захід під назвою «Відновлення кріплення лівобережної частини дамби Річки Латориці в мікрорайоні Баняски. Є у нас там невеличке пошкодження дамби в зв'язку із частковою зміною русла річки Латориця. Пропонуємо на цей рік передбачити п'ятсот тисяч гривень в дану програму з тим, щоб ми могли замовити виготовлення проєктно-кошторисної документації та експертизи, і передбачити дану програму десять мільйонів гривень з тим, щоб ми могли на наступний рік зробити якісь певні аварійні роботи з тим, щоб усунути дану проблему.
Також депутати затвердили положення про порядок виплат винагород спортсменам та обдарованій молоді громади.
В разі, коли спортсмен з неолімпійських видів спорту, де число учасників в окремих видах, вагових категоріях менше ніж вісім чоловік, але при цьому виконує норматив майстра спорту, майстер спорту міжнародного класу, то йому може виплачуватися винагорода при меншій кількості учасників. Це зміна направлена на те, щоб розширити коло спортсменів, які досягають високих спортивних результатів, з метою їх підтримки.
На засіданні сесії мукачівець Ростислав Трусов отримав звання майстра спорту України з боксу. Юнак неодноразово ставав призером змагань регіонального, всеукраїнського та міжнародного рівнів. На наступне засідання місцеві обранці зберуться вже через місяць.